У Горохівському психоневрологічному інтернаті зараз проживає сто тридцять п'ять мешканців з інвалідністю. Серед них учасник АТО і тринадцять переселенців, які приїхали на Волинь із Покровського психоневрологічного інтернату, що на Донеччині.
Свята ніч, тиха ніч.
В інтернаті тривають приготування до різдвяно-новорічних свят.
І сніговика за гілку вішають. Як у вашій родині готувались до новорічних свят?
Знімали ящик іграшками, ставили на стіл і вбирали.
Іграшки, якими мешканці інтернату прикрашали ялинку, виготовлені тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Володимир Бурячок приїхав із Покровська.
Мне больше подобається здесь э, внимание э, к подопечным. У нас было э, цікаво дома. Мама всегда э, шла в магазин и покупала разные игрушки.
Інші мешканці інтернату господарюють на кухні, ліплять вареники з картоплею, капустою і вишнями.
А вареники любиш, Саша?
Очень обожаю.
Молодець, Юра. Ой, як гарно у нас виходить. Мак, бери, кидай в кутю. Давай на горішки нам сюди.
Кутя робиться пшениця перша, мед, ізюм, потім горіхи, мак.
Перед тим, як споживати їжу, всі мешканці інтернату разом із працівниками помолилися. Приготували вінегрет, голубці, пампушки, оселедець, узвар та інші страви, говорить шеф-кухарка інтернату Оксана Демчук.
Ми їм спекли ще наші пончики, які також наші хлопці допомагали нам пекти ті пончики. Ну і робили наші традиційні імбирні коржики. Вони люблять їх розфарбовувати, пекти.
Мама моя жила, то того, гарно справляли, кутю робили, ялинку ставили по-любому, вбирали її.
дві тисячі двадцять четвертий рік приніс чимало здобутків для мешканців Горохівського психоневрологічного інтернату, сказала його директорка Юлія Ковальчук.
Наші мешканці виборювали призові місця, вони брали участь в творчих фестивалях, спортивних змаганнях. Відзначення Різдва Христового саме в нашому закладі, воно є досить трепетне, незвичайне і таке вагоме свято, одне із найбільших свят в нашому маленькому родинному колі.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.